Під час окупації громади унаслідок ворожих дій російських військових дві багатоповерхівки зазнали значних руйнацій. Наразі міська влада працює над питаннями покрокового відновлення пошкоджень у даних будинках. Так, нещодавно розпочались роботи по закладанню пробитих отворів і ремонтуванню стін у будинку, що знаходиться за адресою Нескучанська, дев'ять.
В цьому під'їзді самі люди трошки підремонтували, я бачу, ось у них проявили ініціативу, трошки не дочекалися. От уже, бачите, на четвертому поверсі в під'їзді закрили зараз вже, ну, кладку кирпічну відремонтували. І зараз ремонтують квартирі, обложать потім її акуратненько, балки, все це робиться. І будемо вставляти з понеділка вікна, пластикові вікна нові замовлені за рахунок державного бюджету. На цей будинок вони будуть вставлені практично у всі, у всі квартири, крім п'ятого поверха, там, де будуть тривати відновлювані роботи, бо там впали пліти між п'ятим етажом і четвертим, прямо в квартиру впали пліти, там доведеться повністю розбирати, і там стіни дуже страшні, можуть, можуть обвалитися.
За кошторисною вартістю проєкту п'ятиповерхового будинку загальна вартість ремонтних робіт становитиме вісімнадцять мільйонів.
Це все, щоб відновити повністю цей будинок вже, ну, до, скажімо так, для, для якісного проживання мешканців. Ось така ситуація. Тобто до, до зими вікна, отвори, двері в під'їзд і ремонт електропроводки, ремонт водомережі і подивимося на мережу каналізації, розбита вона чи не розбита. В принципі, капітальних якихось робіт робити ми не будемо, закриємо пробиті вікна максимально, щоб люди могли, ну, частково повернутися в квартири свої, там, де на ту сторону менш пошкоджені, і е, проживати в цьому будинку там, де можливо проживати, там, де немає аварійності. Загалом ми на цей будинок вже отримали від Сіка Україна і їхнього чеського партнера матеріал на покриття е, криші. Коли вона розбереться навесні, нам вже буде чим її повністю потім відремонтувати, ну, і заново повністю перекласти вже раз, зробити капітально, і, в принципі, цей будинок буде тоді відремонтований.
За словами міського голови Юрія Бови, ситуація з будинком, що знаходиться за адресою Благовіщенська, п'ятдесят вісім, дещо складніша. Зважаючи на два експертних рішення з різними відповідями, міській раді потрібно узгодити подальшу долю будинку. Питання полягатиме у тому, чи потрібно розбирати два останніх поверхи або ж ні.
Який робила Сумська обласна державна адміністрація, він говорить про те, в ньому говориться про те, що п'ятий і четвертий поверх треба розбирати повністю, бо там є тріщини на, на несучих стінах. Ми замовляли, не бачивши цього висновка, що ми замовляли свій експертний висновок у експертній організації. Вони дали висновок, що можна відновити без розбору цього, цього будинку. Тому зараз ми узгоджуємо питання, все ж таки, що ми робимо. Будемо замовляти, скоріш за все, проектну документацію. Ми планували, навіть не ми планували, а Сумська обласна адміністрація, пам'ятаєте, приїжджав Живіцький по площі, що разом з площею буде цей будинок ремонтуватися. Ми бачимо, що, на жаль, на жаль, ні площа, ні магазини, ні цей будинок, нічого в цьому році не зроблено.
І зараз мені сказали, що буквально сьогодні сказали, що по цьому будинку точно він не буде включений в ремонт площі. Тому треба нам щось думати, робити проектну документацію, шукати кошти і потихеньку людям допомагати відновити своє житло так само. Кришу ми дивилися, криша нормальна, абсолютно. Там є те, що одна плита упала, але можна зробити монолітний участок, в принципі, на місці залити його. Це вже інші технічні рішення, які проектом узгоджуються. Такого кричущого аварійного поки що ми не бачимо, але ми не експерти. Ми, як, скажімо так, виконавці певні, да? Тому треба подивитися все ж таки, чи буде далі руйнація по цим зовнішнім стінам. Ми поставили там маячки, подивимося, наскільки йде деформація далі по цьому будинку наружних стін. Якщо є, то це складніше. Якщо немає, можливо стяжки зробити відповідним чином по проектному рішенню і приступити до відновлення цього будинку теж навесні. Так вже скажу вам теж, криша є, на кришу є в нас матеріал, але криша більш-менш нормальна, якщо не розбирати його, там буквально кое-де є осколками посічені невеличкі діляночки, ми їх там підремонтуємо і, в принципі, вона може, може бути в експлуатації. Така ситуація. Тобто ці два будинки, вони у нас пріоритетні. Також ще є кілька будинків, де треба буде криші міняти, там двоповерховий будинок по Нескучанській, трьохповерхівка по Нескучанській вулиці. Тобто цим ми з мешканцями поговорили і домовилися, що ми взиму лізти не будемо в роботи, бо якісно зробити їх буде дуже важко. Перетерпимо, сцепівши зуби, як то кажуть, да, а вже навесні ми приступимо до виконання ремонтних робіт по кришам, по стінам і так далі.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.